Через тупих командирів загинули два висококласні оператори дронів. Як повідомляє журналіст Юрій Бутусов, двох операторів 74-го розвідувального батальйону кинули на штурм з автоматами, і вони, на жаль, загинули. Ціль атаки була відбити спостережний пункт батальйону, який довелося залишити, тому що ця тимчасово неукріплена позиція була повністю зруйнована артилерією ворога. Цей штурм абсолютно не відповідав обстановці, але через тупість командирів, які не оцінили цю ситуацію, вони абсолютно без будь-якої підтримки, артилерії, там, з повітря і так далі, вони просто відправили штурмувати ці позиції. В результаті позиції не відбили і ще втратили частину особового складу, в тому числі двох висококласних операторів дронів. Як пише Бутусов, загинули люди, які знищили багато ворогів та врятували багато життів на цій війні. І, на жаль, через відсутність компетентних службових розслідувань такі ситуації являються дуже частими. І після цієї ситуації Міністерство оборони справді думає, що люди поведуться на оці їхні казочки, коли вони кажуть: приходьте, давайте будемо підписувати контракт, обирайте спеціальність і будете служити в Збройних силах України. Ну от люди приходять на операторів дронів і потрапляють під командування якогось дебіла-командира, який з автоматами просто без будь-якої підтримки кидає на штурм. Все, люди загинули, от і весь твій контракт закінчився. І хто за це буде нести відповідальність? І як зазначив Юрій Бутусов, якраз таки через некомпетентність командування таких ситуацій дуже багато. Але чомусь ніхто їх не розслідує. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.